А як же? Наче я куплюсь на це. Віддай гроші!
Даю підказку. Це ідеальний момент запросити Венді на танець. Бажаю удачі! Навіщо удача? У мене є план.
О, привіт! Як справи?
О, що ти тут робиш? Хіба ти не повинна бути на танцмайданчику через 42 секунди?
Я чекаю черги в туалет.
Добре. Світська бесіда, світська бесіда.
Уявімо, що вони всі опинилися на безлюдному острові. Хто з них міг би стати лідером?
Я...
Я думаю, цей божевільний.
<laughs> А я би поставив на того високого. Бо високим легше зривати кокоси.
<laughs> До речі, про високих. Дивися, це троє моїх братів. А я, бачиш?
<laughs> Ну і страшко!
Так.
Знаєш, в дитинстві мене дражнили через родимку, тож мені довелося її ховати.
Родимка?
Ні, це дурниці! Це. Навіщо я це сказав?
Нічого не вийде. Ану, покажи мені. Покажи, покажи. О, великий ківш. От звідки це прізвисько. А я думала, батьки просто не люблять тебе. Отже, ми обоє потвори.
<laughs>
Почекаєш тут?
Звісно! Гей! Що ти тут робиш? Номер 10 відволікає Суса вже 15 хвилин. Рано чи пізно ця пляма набридне йому.
Ніколи!
Ви не повірите, хлопці, я випадково зустрів Венді, і в нас все почало складатись. Це добре, але це не план. Тобі нагадати? Треба зробити так, треба зробити потім сказати. Добре, о, Боже, це якась маячня. Слухайте, може, нам більше ніякий план не потрібен? Може, я поговорю з нею як нормальна людина? О, що? Прикуси язика! Якщо ти відступаєш від плану, може, ти недостойний танцювати з Венді? Якщо 5, номер 5 достойний.
Подумати про це. Номер 5 достойний.
Хлопці, перестаньте. Ми ж казали, що не будемо сваритись. І ти справді в це повірив? Ні-ні-ні!
Бити його, бити, не жалій, я тобі дам.
Ні, стривайте! А, тут нема чим дихати! Не вигадуй! До того ж там є їжа і розмальовка для тебе!
Отже, оскільки оригінальний Діпер або Діпер класичний більше не придатний, я висуваю себе на танець із Венді. Я довше всіх у цій справі, тож це має бути я. Думаю, це логічно. Логічно, хлопці. Слушна думка, слушна думка. А з іншого боку, може, я танцюватиму з Венді, тому що я менше всіх був з нею. У цьому зовсім немає сенсу. У тебе немає сенсу! Мовчи! Не штовхай мене! Ей, ти хочеш сиру з крекерами, друже? Чорт. Ей, хлопці, що б ви зробили, якби вас замкнули в комірці? Втекли б! Венді! Здавайся, друже, у тебе немає жодних шансів. Стійте, хлопці, подумайте, ми з вами рівні, ментально і фізично. І наша битва, вона триватиме вічність.
Так, правду говориш.
Якщо щось є, Атака клонів! Гей, годі тобі бити себе, годі! Хлопці, припиніть, це я! Це я! Гей, класичний Діпер тікає! Ні, друзі, це я, сьомий номер. Це не я, хлопці, це не я! Держіть його!